Спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог прибув до України. На київському вокзалі його зустрів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Розповів, що тем для переговорів багато, зокрема оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист, і, захист людей, посилення співпраці між Україною та С Ш А. Київ підтримує підхід президента С Ш А Дональда Трампа «мир через силу», адже Росія не планує припиняти вогонь. Щодо перспектив конкретних рішень, можливо, і спілкування з нашими високопосадовцями Кіта Келлога, поговоримо з Сергієм Лещенко, радником керівника Офісу президента України. Вітаю вас.
Я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня. Як оцінюєте цей візит? Наскільки він може бути знаком в контексті конкретної допомоги? Анонсовано, що Кіт Келлог перебуватиме не, не в Києві, а в Україні, тобто, можливо, і в інших містах протягом тижня. Які перспективи щодо ваших прогнозів? Де він може побувати, з ким зустрічатися, які конкретні рішення можуть бути напрацьовані?
Ви знаєте, перше хотів сказати, що от ця мова тіла, body language, яку ми бачимо на екрані, зустріч Келлога і Єрмака на Київському вокзалі. Я теж там був присутній сьогодні о восьмій сорок ранку, коли прибув американський спецпредставник. Це говорить гучніше за будь-які заголовки, за будь-які статті, які, на жаль, перед візитом Келлога вийшли в американських виданнях, які намагалися показати неефективність української дипломатії, треба міняти українських переговорників, Єрмак не справляється, Єрмака не сприймають. Будь ласка, ви бачите, це була зустріч не просто друзів, це людина, яка приїхала в Київ для того, щоб провести тут не декілька годин, а декілька днів, можливо, цілий тиждень. Я маю на увазі саме Кіта Келлога, людини, яка спеціально призначена Дональдом Трампом для цієї місії. Це не, не чиновник, який їде сюди, тому що в нього, ну, вибачте, там зарплата змушує, і він отримує потім додаткові бонуси за те, що в зону війни потрапив. Це людина, яка підтримує Україну всім серцем. Він генерал, він відставний генерал, він поважного віку, за вісімдесят. І він їде в Україну і бачиться зі своїм другом, з Єрмаком, і ці обійми, вони показують, що якраз український підхід, він спрацьовує. І статті, які виходять перед цим візитом з негативом для того, щоб показати якусь українську неспроможність, вони мають за собою абсолютно іншу мету. Вони мають за собою мету схилити Україну до тих е, бачень, да, які не відповідають нашим інтересам. І те, що Україна не схиляється, якраз показує, що це поважають. О, що стосується загалом візиту, то програма, звичайно ж, не розголошується, але ще коли тільки Дональд Трамп став президентом і Кіт Келлог отримав цей мандат, наш президент Володимир Зеленський запросив Кіта Келлога провести в Україні декілька днів чи тиждень, побувати і на фронті, і серед військових, і в бригадах, і на власні очі побачити, власне кажучи, те, що він всім життя цим займався. Це військова справа, як вона виглядає в реаліях сучасної війни. І, звичайно, ці знання будуть потрібні не тільки для того, щоб виділяти Україні допомогу, але щоб українська Український досвід допомагав американській армії бути сучасною? Чому північнокорейці можуть навчатися в російських бойових підрозділах, як вбивати демократичні держави, демократичні народи демократичних держав? То чому американці не можуть навчатися в українських підрозділах, як правильно сучасно захищати цінності, які поділяє Україна та Америка і весь цивілізований світ?
Тут дуже важливо говорити, що цей візит відбувається ще й на тлі зустрічі того ж самого Рютте, наприклад, очільника генсека НАТО, який має зустрітися і з Гегсетом, очільником Міноборони Пентагону, і з іншими високопосадовцями, зокрема з Трампом. І під час цієї зустрічі Трамп нібито має оголосити про черговий пакет потужний не лише на оборону, але й наступального озброєння. Але так само і Пісторіус, міністр оборони Німеччини, так само ніби має зустріч відбутися його із Гегсетом. Я до того, що якось бачимо, що е, ніби вже є отой пік консолідації наших партнерів, як по обидва боки океану, в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Це може до чогось конкретного призвести, тим паче, що є вже реакція, фідбек, так би мовити, на всі ці події, новини і заяви на Росії. Там трошки б'ють на сполох. Як ви оцінюєте взагалі перспективу зменшення інтенсивності ударів по тиловим містам України на тлі е, допомоги цих пакетів, на тлі риторики, санкцій, вісімнадцятого пакету, п'ятивідсоткових санкцій тощо?
Ну, тут сам факт присутності американського високого гостя важливий, тому що ну, треба бути повним ідіотом для Путіна бомбити Київ, коли в Києві перебуває Кіт Келлог, тому що, звичайно, пережити на власний досвід бомбардування, провести ніч в укритті і наступного ранку поїхати на руїни і бачити, як розгрібають тонни завалів, достають тіла з-під руїн. Це той досвід, який Келлог може побачити на власні очі і, звичайно, пережити буде передано безпосередньо американському президенту, і це тільки посилить українську оборонну спроможність. Тому я б сказав, що навіть сам факт, що Кіт Келлог тут, він вже викликав певні такі очікування.
Пане Сергію, я мав на увазі, я мав на увазі більш глобальне питання – зменшити удари, тобто піти на деескалацію, я про це говорив.
Що Та це зрозуміло. Це зрозуміло, що допомога, яка нам американським партнерам надаватися, може вона буде допомагати захищати українське небо.
Да.
Це «Петріот», які ракети ми зараз потребуємо, вони в дефіциті, і очікування є, що ці ракети передадуть. Але також мова йде про далекобійну зброю, і Німеччина в цьому сенсі, ви згадували Пісторіуса, вона дуже, мені здається, грамотно діє, вона вже більше не займається публічними анонсами, що куди передається, і розробляє з Україною спільні проекти по далекобою для того, щоб в якийсь момент було вже незрозуміло, чи це українська ракета полетіла, чи це німецька ракета полетіла, чи це спільна україно-німецька ракета полетіла, чи загалом ну, режиму Путіну має бути непереливки. Це головне. А в який спосіб це буде досягнуто, це вже потім в мемуарах будуть описувати історики. Але менше в публічному просторі і в прямому ефірі підказок путінському режиму.
Але бачите, на тлі е, всіх цих нібито позитивних е, новин для нас, е, як для сторони, яка обороняється, є все ж таки дещо негативні новини, зокрема в контексті зустрічі, наприклад, Лаврова, е, ну, візит Лаврова до Північної Кореї, е, зустріч Лаврова із Рубіо, де Він нібито пропонує якісь чергові пропозиції держсекретарю США, і Рубіо каже, що ми будемо їх обговорювати. В той же час є новини від західних ЗМІ, що Росія домовляється знову ж таки там про черговий контингент багатотисячний від Північної Кореї. Нібито Китай так само вже не приховує своєї ж, ну, взагалі, свого ставлення реального до позиції підтримки Росії в цій війні, аби Росія не програла.
Ну,
Як, як от всі ці е, кейси компілюються між собою?
давайте так. Давайте все так розділимо. Що стосується візиту Лаврова в Північну Корею, то тут навпаки, мені здається, ну вони би так домовились, а так би в них є картинка Лавров в Північній Кореї, це посилює той сигнал, який Україна поширює, що режими зла, авторитарні диктатури об'єднуються, щоб воювати з демократіями. Побільше фотографій Лаврова і Кім Чен Ина – це те, чого б нам не вистачало, тобто нехай роблять, нам це в плюс. Це ніяк не впливає на їхні домовленості, вони і так в них існують. Надання зброї контингенту – це теж давно вирішене питання. Північнокорейці активно освоюють не тільки військові, військову справу в Росії, але вони вже працюють на цивільних підприємствах, не тільки оборонних, а навіть на цивільних підприємствах, тому що ринок праці Росії там переживає теж свої катаклізми, і вони залучають дешеву робочу силу з Північної Кореї. Що це нам дає? Нам, нам в нашому я розумінні нічого це не міняє, ми це все знаємо, але тісніша співпраця, вона показує, як слабкість демократії може зіграти поганий жарт з демократіями. Якщо демократії не об'єднаються, авторитарні режими просто без роздумів, створюючи ці альянси, розгромлять демократію. Тому більше таких повідомлень в медіапросторі нам грають на руку. Китай окремий кейс. Тут треба бути більш таким, я б сказав, ну, делікатним, наслідуючи поради, які робив Кісінджер Єрмаку під час їхнього першого знайомства, зустрічі онлайн в двадцять третьому році, здається, це було. Кісінджер казав завжди, що треба тримати двері з Китаєм відкритими, тому що це країна, в якій можуть бути ну, нетривіальні, нелінійні рішення, і він пропонував свою допомогу з певними китайськими е, можливими потенційними, так, не те що переговорниками, але контактами допомагати в даному випадку. Ми коментуємо обережно, але повторюємо, що китайські компоненти в ракетах, які Росія, і в ракетах, і в дронах, які Росія запускає по Україні, вони потім б'ють же і по китайським дипломатичним місіям. І це вже факт, який ми мали в Одесі. В даному випадку Китаю треба розуміти, що ці авторитарні режими, які об'єднуються, Північна Корея, Росія, вони в певний момент будуть невигідні так само і Китаю, тому що вплив Китаю на Північну Корею зменшуватиметься, а Росії збільшуватиметься. Тоді як Китай завжди розглядав Північну Корею як, власне, ну, такий напівсателітний режим. Тому варто, можливо, це ми нічого не можемо радити нашим, е, е, скажімо так, китайським дипломатам, але втрата впливу на Північну Корею для Китаю це теж буде мати негатив.
Ви знаєте, можна, можна згадати про...
Варто просто це розуміти, да, і все.
Пан Сергій, можна згадати про спільні навчання там США, Австралії, Індії, там інших країн. Е, значить, «Чарівний меч» називаються ці навчання, і це говорить про там певну консолідацію тієї ж самої Індії з демократичним світом і мілітарну підтримку, такою з цілою мілітарною складовою інтеграції.
Ну, Індія – це найбільша демократія в світі, ви знаєте, її так називають.
Мене, мене питання в чому? Секундочку, мене питання в чому? І не варто було би недооцінювати китайське керівництво, що вони би готові ладні пожертвувати ринком Є С і Америки щодо енергоресурсів Росії. Я про ці п'ятсот відсотків мит, які можуть запровадити вторинно на саме Бразилію, Індію і Китай. Як ви оцінюєте е, значить, цей пакет від американців? Як ви оцінюєте вісімнадцятий пакет? Тим паче, що Фіцо вже говорить про те, що ладен зняти обмеження на введення пакету, якщо Євросоюз запропонує йому альтернативу російським енергоресурсам.
Оце дуже гарно, що ми згадуємо. Ми завжди любимо впадати в панічні настрої, заламувати руки, кричати і поводитись інфантильно. А якщо країна в Євросоюзі, що б не казали політики, в певний момент е, вступає в дію правило, коли вступаєш в Євросоюз, ти частину свого суверенітету віддаєш Брюссель. І от в даному випадку Фіцо теж е, приклад показує в цьому сенсі. Тобто його приклад показує, що навіть як би ти не хотів, ти або в Євросоюзі підкоряєшся рішенням, або ти просто збираєш манатки і йдеш на вихід. В даному випадку я переконаний, що в певний момент, коли треба буде, хтось вийде каву попити, як колись Шольц умовляв Орбана зробити, хтось е, просто підкориться мовчки спільній позиції. Ти не можеш себе протиставити союзу тридцяти країн, розумієте? Або ти просто тоді чужинець і ну, тебе не сприймають більше як родича, навіть, можливо, капризного, але родича. І е, думають, як просто тебе позбутися. Або ти дієш в одному руслі. Саме цим сильний демократичний Євросоюз. От тим, що він спроможний приймати рішення. А перетворити його на якусь імпотентну іграшку нікому не цікаво, тим більше ні Урсулі фон дер Ляєн, ні керівництву провідних країн Європи, які зараз між собою теж, бачите, ну, об'єднано конкурують. Я маю Макрон, Мерц, бачимо, як посилюється лідерство, боротьба за лідерство. Окей, тому тут важливо, що демократії теж мають бути з кулаками, вони мають захищати свої цінності. Індія найбільша демократія в світі, і було б логічно, щоб Індія теж була на боці демократичного союзу, мається на увазі об'єднаних країн, які підтримують Україну. Об'єднання країн, які підтримують Україну. Загалом ситуація, я б сказав, вона зараз спадає оцей історичний такий атмосфера, яка була притаманна останніми місяцями. Мені здається, зусилля, які докладала українська дипломатія, Офіс президента Єрмак, Сибіга, Умеров, всі дії, які робить президент на найвищому рівні, вони дають свій результат, і цей результат досягнутий надзвичайними зусиллями. І кожен раз, коли ми маємо цей прогрес, ми маємо пам'ятати, що цей прогрес стається не тому, що хтось має в руках чарівну паличку, нею махає, і так воно все міняється. Тому що ці надзвичайні зусилля, недоспані ночі, зірвані зв'язки в переговорах, коли доводиться інколи і на підвищених тонах переконувати, і всі інші аргументи, які використовує Україна в цьому складному процесі, він дає свій результат. І це треба розуміти тим, хто намагається за будь-яку ціну всередині країни розхитувати ситуацію, заробляти бали і просто конкурувати за владу. Цим людям варто пам'ятати, що своїми такими діями вони послабляють українську спроможність в врегулюванні цієї війни і отриманні Україні потрібного результату за її підсумками.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі. Дякую, що долучилися до ефіру.